Знову починаємо вікна з гучної трагедії. Двома пострілами зі спини в Кременчуці розстріляли тридцятичотирирічного чоловіка. Він був суддею. Кого судив у сюжеті?
Було близько сьомої вечора. Суддя Олександр Лободенко повертався з роботи. Ось його автомобіль. Він лишив його на стоянці та попрямував до під'їзду. Не дійшовши всього десятьох метрів, дістав дві кулі у спину з мисливського дробовика. Міліцію та швидку викликали перехожі. До реанімації суддю відвезли у дуже тяжкому стані. Врятувати його життя лікарям не вдалося.
Повреждена печень, почка, селезенка, поджелудочная железа, кишечник. То есть все жизненно важные органы были повреждены. То есть травма несовместима с жизнью.
Перед тим, як знепритомніти, чоловік устиг поспілкуватися з правоохоронцями. Але що він сказав – таємниця слідства. За фактом зазіхання на життя судді відкрито карне провадження. У слідства є кілька версій, але основна – умисне вбивство через професійну діяльність.
Мне довелось, как прокурору города, поговорить с ним, потому что я первый прибыл на больницу, куда его доставили. Он ответил на несколько вопросов. Достаточно с информацией понять, что все это больше связано с его профессиональной деятельностью.
Суддя Олександр Лободенко вивчав переважно цивільні справи, сімейні та земельні конфлікти, питання права власності. Та нещодавно він відправив під домашній арешт кількох активістів, зокрема лідера місцевого Майдану Володимира Пилипенка, за спробу захопити міськраду.
Він розглядав справи, я тільки конкретно скажу, багато було всяких справ, але в частності розглядав справи, які пов'язані із масовими заходами в місті Кременчук.
Самі ж майданівці підозри в причетності до вбивства судді називають абсурдними.
Переступати через совість, через свої християнські цінності, через людські цінності ніхто не переступить. Ми ніколи собі не дозволимо просто ззаді вистрелити чи вбити людину. Ми можемо тільки бути воїнами, воювати.
Продовж дня на місці злочину працюють експерти. Тут уже побували представники Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Правоохоронці шукають свідків злочину, переглядають камери відеоспостереження, опитують родичів та колег убитого. Ось що розповіли нам знайомі та колеги загиблого.
Вот этот случай, как гром среди ясного неба. Мне казалось, что у него не должно быть врагов. Он такой объективный. Помню, еще там старушки не могли денег сдать, он за них докладывал.
Ми навіть не, не подумали, що таке може статись.
Для нас це була дуже шокуюча новина. Зараз ми всі сумуємо.
Загиблого суддю ховатимуть післязавтра. Олександрові Лободенкові було тридцять чотири роки. У нього залишилося двоє неповнолітніх синів. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.
Після вбивства кременчуцького судді президент Віктор Янукович заявив, безпеку суддів треба посилити і доручив урядові супроводжувати відповідний законопроект у парламенті. А генпрокуророві наказав якнайшвидше знайти винних у вбивстві.
На жаль, мантія судді сьогодні у нас в країні це не бронежилет. А повинно бути так. Всі злочини повинні розкриватися і не бути безкарними.
Цей злочин особливо не повинен бути нерозкритим і залишитися безкарним.